На розігріту пательню вливаємо 2 столові ложки, я беру оливкову олію холодного віджиму. Додаєте ваші улюблені заморожені овочі, будь-які по смаку. Я навіть не розморожую. І окремо додаю трішки стручкової квасолі. І корисно, і смачно. Перемішали на невеликому вогні під кришкою хвилин 10 тримаємо, інколи помішуємо. У мене це зайняло 13 хвилин. Тепер додаємо неповну чайну ложку італійських сушених трав, чайної ложки хмелі сунелі, підсолюємо по смаку, підперчуємо чорним меленим перцем по смаку, 2 чайних ложки кунжута, 5 зубчиків мілко нарізаного часничку, 2 столові ложки, 2,5 соєвого соусу. Перемішуємо. І ось так ще хвилин 5-7, уже не накриваючи кришкою, доготовлюю наші овочі. Що ж, друзі, смачні овочі готові. Вам точно сподобається, раджу скуштувати. До картоплі, до речі, буде класний рецепт картоплі у фользі у шкірці. Скуштуйте з беконом, ідеально.